Вітаю, шановне панство! Сьогодні готуємо наступну закуску до святкового столу. І так, нам знадобляться тарталетки, виноград без кісточок, ніжнюча рікота і мелені горіхи. В мене фісташка і волоські горіхи. Виноград порізали на половинки і збираємо. Наповнюємо тарталетку рікотою, кладемо нашу половинку виноградинку, перетрушуємо горішками. З виноградом можна фантазувати, як душа бажає, і грецьким горішком. До речі, зручно, якщо сир одразу посипати горішками, а потім додати виноград. Отаку красу ми маємо. З двохсот грамів рікоти виходить десять тарталеток. Дві ми вже затестили. Інші вісім я вам демонструю. Смак неперевершений, дуже легка закуска, рекомендую. Дякую всім за увагу, до зустрічі в наступних відео і всім гарних свят!